Привіт, друзі. Ну що, з чого б такого почати? Мені здається, ну, от чисто моя думка така, що Трамп готує Штати до Третьої світової війни. Чому мені так здається? Тому що він хоче якось налагодити стосунки з Росією для того, щоб коли Китай з Америкою воювали, Росія не воювала на боці Китаю. Це раз. По-друге, він хоче зупинити нашу війну, щоб уже не допомагати нам в той час, коли треба буде допомагати їм. Це два. По-третє, подивіться на закони про податки, які він прийняв. Вони свідчать про те, що Трамп хоче дуже сильно, щоб перенесли все виробництво, виробництво всього з Китаю, з Мексики, з Канади, все перенесли в Штати. Для того, щоб коли почнеться війна, може бути що завгодно, промисловість, вона, знаєте, в інших країнах може бути не така захищена від ракет, та від всього, чого завгодно. І під час війни думати про те, як би захистити заводик, який виробляє якісь там дрони чи ще щось в Китаї, чи в Тайвані, чи там в Мексиці. Ну, таке собі заняття, знаєте, краще, щоб це все вже вироблялось в Штатах. От. Тому мені здається, ну, така моя думка, що Штати просто готуються до Третьої світової, яка по-любому повинна початися. І вони знають про це. Тому вони, ну, якби вони не знали про це, або думали, що може і не початися, наперед підготуємось, як під час холодної війни, да? То вони, ну, не робили такі економічні кроки, ну, тому що це ж, це ж шкодить, по-перше, жителям тих самих штатів. Вони за все тепер будуть платити більше. Але, але у них зато буде автономність, чого нашій країні трошечки не вистачає. У нас нема поки автономного виробництва дронів. Ми залежимо від батарейок із Китаю, ми залежимо від там багато різних позицій по дронам, теж із Китаю. Ще у нас нема свого такого потужного виробництва, як хотілося б. Так що, на мою думку, Трамп робить все е- виключно заради цього. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. От, отака от штука.